Вітаю всіх! Пропоную вам поради від Янголів на п'ятницю, двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року за традицією, кому і що порадять наші янголи. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас що? Слухайте. Для першого варіанта в цей двадцять сьоме червня варто уникати хаосу. Можливо, вам потрібно обмежити коло спілкування для того, щоб вам не вносили непотрібну для вас інформацію. А краще заспокойте свій розум, приведіть у гармонію свої почуття. Можливо, краще зайнятися щоденними справами, якщо ви планували якісь відвідати заходи, заклади, можливо, зустрічі з друзями. Ну, бажано залишитися вдома і приділити час нагальним справам. Ви так наберетеся більше сили і ресурсу. А якщо вам все ж таки або доведеться, змушені будете, або просто захочете провести час десь поза межами вашого дому, то ну, ви залишитеся не зовсім задоволені, і щось там у вас буде потім і голова боліти, і неприємно будете себе почувати. Тому, якщо ви самі не можете розібратися, йти, не йти, або ще що вам потрібно вирішити в цей день, дослухайтеся до себе. А якщо ви самі не можете обрати, як вам правильно вчинити, то зверніться до свого янгола і запитайте, як вам краще вчинити. І дослухайтеся до того, що відбувається, які ви фрази чуєте, хто про що там повідомляє. Можливо, от якась ключова фраза вас може зачепити, і ви зрозумієте, як вам правильно чинити. А загалом в цей день і завжди намагайтеся звертатися до янголів своїх і дослухайтеся до того, що відбувається в вашому житті. Підказки йдуть обов'язково, головне їх чути. Я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Звертайте увагу на всі сигнали. Ну, другому варіанту взагалі янголи посилають уже сигнали, не те, щоб ви зверталися, а вже вони до вас йдуть, і вони, і, мабуть, ви чогось не розумієте, або не можете звернути увагу, або вважаєте, що все у вас там на буденному плані відбувається, як завжди, але вам потрібно дослухатися, вам все ж таки йдуть підказочки. Підказки йдуть різними шляхами. Десь в неочікуваному місці, там, де взагалі може не бути, ви можете якусь пір'їнку побачити. Можливо, будете дивитися на небо, там зорі вам будете бачити, що або мерехтіння якесь, або ще що, і вам може прийти якась ідея, ви можете щось там уже для себе започаткувати. Тому що Для вас вже прийшов час внести якісь важливі зміни у ваше життя. А ви або не, не можете рішити, вирішити, щоб це розпочати, або просто не розумієте, що вже його потрібно зробити. Тому е, звертайте увагу на всі знаки на вашому шляху, які виникають. І пам'ятайте, ви у Всесвіті не самотні, вас завжди оберігають ваші янголи. Я бажаю, хай вони дійсно вас оберігають. І третій варіант — час заката. Ну, для третього варіанта йде підказка така, що вам уже прийшов час цей день зрозуміти, що сонце кожен день сходить і кожен вечір сідає. Події змінюються одна за іншою. І якщо якийсь був такий у вас період, коли у вас був приток сили, фінансів, можливо, справи у вас легко вирішувалися, а наразі, ну, десь якась застійна ситуація вийшла, або все стишилося, щось не рухається з місця, вам не варто розчаровуватися, просто потрібно розуміти, що всі події в нашому житті чергуються. Ну, кожне, кожне наше падіння потім є наслідком або поштовхом для того, щоб за ним був взліт. І через це от вам <clears throat> не варто ні за що розчаровуватися, просто на цей день якось виділіть для себе час і поміркуйте над тим, яке швидкоплинне життя, як одна подія змінюється іншою, як один день змінюється наступним днем. І от в цім, в цій метушні життєвій, коли ми гонимося всі за фінансами, за здобутками, за любов'ю, за ще щось, часто люди забувають про духовність, забувають про те, що потрібно кожного ранку вдякувати Всесвіту, дякувати Богу, хто, хто якого віросповідання, взагалі не має значення. І дякувати своєму янголу. І так само, коли лягаєте спати, дякуйте, що вас оберігають, за те, що вам дарують якісь, якісь певні подарунки. Ми кожен день їх отримуємо. Інша справа, чи ми це бачимо. І от для вас в цей день прийшов час зрозуміти, скільки подарунків долі ви маєте і звідки вони до вас прийшли. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають.